12 червня у Прилуках працювало представництво Агентства Організації Об'єднаних Націй у справах біженців в Україні. Оглядали пошкоджений житловий фонд та цивільну інфраструктуру. Нагадаємо, в ніч з 4 на 5 червня російська армія завдала удару по місту. Внаслідок влучання безпілотників у Прилуках зафіксовано значні руйнування. Міська рада об'єднала всі зусилля навколо допомоги постраждалим. Підтримують і волонтери, зокрема фахівці Агентства ООН у справах біженців.
Від початку російського повномасштабного вторгнення ми спостерігаємо і фіксуємо масштабні масовані російські обстріли, внаслідок яких гинуть цивільні мешканці та зазнає пошкоджень цивільна інфраструктура. І щоразу наше агентство ООН у справах біженців та також наші місцеві партнери виїжджають на місця таких обстрілів буквально за лічені години після того, як стався повітряний удар, аби підтримати постраждалі родини,
Допомога включає кілька напрямів, говорить телефоном речниця Агентства ООН у справах біженців Ірина Тимчишин. Зокрема, надають доремонтні матеріали.
які використовуються людьми для того, щоб закрити, наприклад, вибиті шибки або двері і захистити їхні домівки від дощу та холодів. І ця допомога, звичайно, що це початкова допомога. Далі також надається грошова допомога, в екстрених випадках надається юридична допомога, аби допомогти постраждалим родинам, наприклад, податися на державну програму компенсації за пошкоджене житло єВідновлення. Це може бути також психологічна допомога, щоб підтримати людей у цей момент шоку.
Наразі спільно з міською радою міжнародні партнери оцінюють потреби мешканців, аби найближчим часом надати необхідну допомогу.
Звичайно, що після того обстрілу, який стався у Прилуках тиждень тому, наші команди також були на місці атаки, надавали ось ці доремонтні матеріали, надавали психологічну допомогу, і зараз здійснюється більш детальна оцінка потреб постраждалих родин, аби визначити більш довготривалу обсяги більш довготривалої допомоги і що може бути зроблено для того, щоб допомогти цим родинам у співпраці з місцевою владою.
Війна триває, і щоночі Росія завдає нових ударів. Для Прилук, як і для кожної громади України, важливо знати, що міжнародна підтримка поруч і в найважчі моменти.
Таку допомогу ми надаємо по всій Україні, тобто ми працюємо фактично в усіх областях України за винятком окупованих територій, куди, на жаль, ми не маємо гуманітарного доступу. І загалом з початку повномасштабного вторгнення ми підтримали допомогою мільйони осіб. Що ж стосується відновлення житла, це є одним із наших пріоритетів. З початку повномасштабної війни наше агентство вже відремонтувало понад 45 тисяч домівок, серед них, зокрема, більше 1200 було відновлено в Чернігівській області.